Вітаю! Я Лука Данило, учень четвертого Б класу Давидівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я презентую свій проект на тему прісноводні риби. Я захоплююся риболовлею і зараз знаходжуся на ставках, які розташовані у моєму рідному селі Давидів. Хочу вам розповісти про риб, які мешкають у цих прісних водоймах. Тут є такі види риб: карась, короп, окунь, щука, товстолоб. Вони мешкають на різних глибинах і живляться рослинною і тваринною їжею. Так, наприклад, короп живиться личинками комах, черв'ями, молюсками і дрібною живністю, яку він знаходить на дні водойми. Щука – активний хижак, вона харчується не тільки молюсками й іншими рибами, а й водяними жуками, жабами, мишами й навіть котами. Карась – всеїдна риба. Вона живиться синьо-зеленими водоростями, і хробаками і комахами. А товстолоб, або на що ще називають ставкова корівка, живиться дрібними водоростями. При цьому очищає наші ставки від великої кількості водяних рослин і запобігає їхньому заростанню і заболоченню. На даний час риболовля тут заборонена, бо у житті риб настав важливий момент – нерест. Це період розмноження риб. Хочу додати, що місцевими, місцевими жителями часто проводиться догляд за цими прісними водоймами. Наприклад, чистка від гниючих рослин, залишків листя, сміття і підгодівля риб. Крім того, кожні два-три роки навесні відбувається зариблення даних ставків для збереження запасів риб і риболовлі і поліпшення екосистеми водойми. Дотримання цих умов сприяє здоров'ю і розвитку риб. Отже, прісноводні риби – це цінний продукт харчування для людини. Вони відіграють важли-, важливу екологічну роль у підтримці балансу водойм. Тому ставитись до них треба бережно. Дякую вам за увагу.